В п'ятдесят третьому році Алла Горська закінчила художній інститут, почала працювати як живописець, була успішною художницею. І на початку шістдесятих років її підхопив рух шістдесятництва. Вона була активісткою цього руху, одним з творців клубу творчої молоді «Сучасник». На протязі шістдесятих років цей нонконформістський рух поступово трансформувався в дисидентський чи правозахисний рух. І Алла Горська була одним з, скажімо, не лідерів, ну, впливових значних фігур цього руху. Одночасно вона всі шістдесяті роки продовжувала плідно працювати, зокрема в царині сценографії, монументального мистецтва та і живопису та малюнку.